Печене м'ясо, салати, закуски тощо. Традиційно українці звикли, аби на новорічні свята на столі була смачна вечеря. Аби дізнатися, в яку ціну обійдеться лучанам цьогорічний святковий стіл, ми вирушили на один із луцьких ринків. Спершу вирушаємо до м'ясного відділу. Кажуть, ціна на м'ясо і сало трохи впала. Оскільки м'ясо і яке взагалі беруть до святкового столу зазвичай?
Е, М'ясо у нас е, свинина. О, до святкового столу в основному беруть е, шинка, задня частина. О, багато беруть шию для е, запікання на стейки хороше. Ну і в основному йде бочок. Бочок — це зараз е, на коляди саме основне. О, його запікають хорошо, жара та і стейки з нього роблять, то він, він йде скрізь на все.
А яка ціна зараз?
Е, Зараз е, в даний час е, м'ясо дуже подешевіло. Шиночка отака сто п'ятдесят п'ять гривень зачищена вже, без всього. О, бочок сто шістдесят гривень, сто п'ятдесят п'ять даже може. Якщо чуть жирніший, даже сто п'ятдесят гривень, то, то недорого. Сало вже подешевіло. Сало, сало воно таке взяти е, на всякі зажарки, все п'ятдесят гривень, вісімдесят гривень. О, дуже впало. Грубше вже сто п'ятдесят стоїть.
Продавець Петро розповідає, ще тиждень тому ситуація дуже відрізнялась.
Два місяці назад воно було дуже дорого все. Сало було до триста гривень, двісті п'ятдесят — триста гривень, а зараз сто п'ятдесят — двісті гривень, так що подешевіло. І м'ясо подешевіло. Була така шиночка десь приблизно сто сімдесят гривень, стало сто п'ятдесят п'ять. М'ясо купують, е, ну, перед самими вже вихідними, перед святами, а серед, отак, посеред будня, е, дуже рідко, ну, менше людей, бо всі на роботі і не вихідний день, і людей стало дуже мало порівняно з двадцять першим роком. Дуже мало людей стало.
Пані Наталію ми зустріли на ринку. Жінка каже, для її родини м'ясні страви на новорічному столі – це основне. Тож, попри високі ціни, прийшла на закупи.
Я не робила зараз аналіз, мені треба, я прийшла купила. Так, звичайно, піднялася ціна, враховуючи інфляцію, враховуючи військові дії в Україні, тобто це зрозуміло, само собою.
Цього разу, зізнається, прийшла до ринку, аби придбати м'яса для особливої новорічної страви.
В даному випадку буде холодець готуватись, можливо, шиночка запечеться і, зрештою, достатньо для нас, пенсіонерів.
В середньому на луцькому ринку м'ясо обійдеться лучанам у сто шістдесят гривень за кілограм. Курятина ж дешевша, кілограм в середньому сто тридцять гривень. За словами продавців, порівнюючи з минулим роком, ціна таки зросла.
З минулим роком то підросла, ну, на відсотків п'ятнадцять.
Але люди купують все одно.
Купують, ну не в такі, не в такому обсязі вже, як минулого року.
З м'ясного також беруть до столу і готові вироби.
Буває, що печене більше беруть, буває, що копчене. Якщо свято якесь таке більш народне свято, знаєте, то беруть більше печену ковбаску.
Угу.
А якщо як Новий рік, то беруть різне всяке, печене і копчене. Старші більше печене люблять, бо воно м'якше.
Угу.
А м- молодь любить копчене всяке різне. В асортименті, в такому плані.
Зрозуміло. Зрозуміло. А ціни які взагалі, бо тут не бачу цінника біля.
А ціни в нас такі в середньому від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень, в залежності від якості.
Угу.
Чи це печене, чи копчене.
Беруть до столу і твердий сир.
Сири, в мене дуже великий вибір сирів. Сири Голландії, і українські виробники, німецькі сири, Данія сири. Дуже багато сирів, італійських багато сирів. Люди люблять брати небагато, але щоб воно було смачне і якісне.
Скажіть, ціни наскільки змінилися в порівнянні з минулим роком?
Трошки ціни підросли, на відсотків десять-п'ятнадцять підросли. Але люди беруть, може, менше, але якісніше.
Купують лучани на ринку до святкового столу і делікатеси. Ось, до прикладу, така баночка червоної ікри вартує від двохсот тридцяти до трьохсот двадцяти гривень.
Є люди, що без ікри взагалі не уявляють святковий стіл без, і без олів'є. А інші, аби були мандарини, кожному ж своє.
Щодо овочів, кілограм картоплі на ринку вартує вісім гривень за кілограм. Помідори в середньому вісімдесят гривень за кіло. Огірки ж дорожче, за один кілограм треба віддати дев'яносто гривень. А от квашені вартують трохи дешевше, в середньому сімдесят гривень за кілограм. Ну і звісно, який новий рік без мандаринів? Цих фруктів на ринку дуже багато.
шістдесят п'ять.
А звідки у вас мандарини?
Ці Італія.
Мандарини на ринку майже усі привезені з-за кордону. В основному це Італія та Греція. Відтак, усі ціни на найбільш затребувані продукти до новорічного столу помітно зросли у ціні в порівнянні з минулим роком.
Щодо інфляції, то офіційно вона складає в районі тридцяти відсотків. Є тридцять два — тридцять чотири відсотки, я бачила, така інформація також звучала. Це відбилося і на доларі. Ну, але найбільше зросла інфляція на продовольчу групу. Тобто там, скажімо, яйця двісті сімдесят відсотків, м'ясо двісті відсотків, чуть більше і так далі. Тобто немає практично найменше хліб, але це як соціальний продукт, там найменша інфляція, але вона все рівно також є. І тому зрозуміло, що ми не можемо навіть десь Близько порівняти ті витрати, які ми вклали, вкладали в святкування Нового року минулого року і його відзначення цього року.
Відтак, за словами експертів, новорічний стіл цього року залежно від запланованого меню здорожчав від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. Як пишуть ЗМІ, раніше для того, аби відзначити Новий рік компанії з чотирьох людей, потрібно було в середньому витратити тисячу вісімсот п'ятнадцять гривень. Тоді як цьогоріч вартість із тим ж продуктовим набором обійдеться у дві тисячі п'ятсот вісімдесят – дві тисячі вісімсот гривень. А якщо додати до цього ще й алкоголь або делікатеси, то цінник стане ще більше. Адже, як повідомляють експерти, імпортний алкоголь зріс на п'ятдесят відсотків. Вітчизняні ж виногорілчані вироби подорожчали дещо менше – на двадцять п'ять – тридцять відсотків.